Всім привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Дане відео буде переважно хіба для початківців, бо в сьогоднішньому відео хочу розказати вам, як купити індекс S and P п'ятсот. Перед початком перегляду, щоправда, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Друзі, індекс S and P п'ятсот. Скоріше за все, ви неодноразово чули, що потрібно купувати індекс S and P п'ятсот і більше нічого. Не потрібно купувати окремі акції, а будете купувати індекс S and P п'ятсот і буде вам щастя і зробите на тому найбільше. Ну і загалом сам Уоррен Баффет, найвідоміший хіба інвестор всіх часів, і напевно кожна людина, яка хоча б щось розуміє і чула про інвестиції, неодноразово чула, казав, що після своєї смерті запо-, зробив такий заповіт, що всі його актива перейдуть в, саме в індекс S and P п'ятсот, що він, власне, купить індекс S and P п'ятсот. Як загалом купити даний індекс S and P п'ятсот? Хочу вам сказати, ви індексу самого, як самого по собі, індексу ви не можете купити. Це просто індекс, який відслідковує інформацію п'ятисот найбільших компаній. Даний індекс S and P п'ятсот – це біржовий індекс, який складається з п'ятисот компаній, до речі, не п'ятисот, а п'ятисот восьми на сьогоднішній час, бути точнішим, ну і які торгуються на фондовому ринку. Власне, чому називається індекс S and P п'ятсот? Бо, власне, даний індекс зробила компанія і керує компанія під назвою Standard and Poor's. Ну і, власне, як купити індекс S and P п'ятсот? Можете подивитися, як він зростав. Тобто даний індекс показує нам силу, наприклад, американської економіки, бо, власне, слідкує за п'ятистами найбільшими їх компаніями з Америки. Ну і, власне, подивіться, за п'ять років, наприклад, даний і ті еф, даний індекс зріс на майже вісімдесят відсотків. Так як же його купити? Дуже і дуже просто. Даний індекс ми можемо купити за допомогою і ті еф. Найпопулярніші і ті еф на індекс S and P п'ятсот називаються voo або Vanguard S and P п'ятсот і ті еф, а другий, так само не менш популярний, називається spy, S P D R S and P п'ятсот і ті еф Trust. Хочу вам сказати, що якщо ви купите один і ті еф і другий, результати у вас будуть майже ідентичні тому самому індексу S and P п'ятсот. Ну і власне, як взагалі купити даний і ті еф і що входить до нього? Давайте подивимося, що входить до е, і ті еф під назвою voo або Vanguard S and P п'ятсот. Дивіться, якщо ви купите одну штуку даного і ті еф за чотириста сорок доларів, то загалом ви купите в сумі п'ятсот вісім різних компаній. Тут можете побачити, скільки частин, скажімо так, яка частинка грошей буде заінвестована в який сектор, і так само скільки грошей заінвестовано в окремі компанії. Тобто, купивши один і ті еф за чотириста тридцять сім доларів, ви автоматично інвестуєте сім з половиною відсотків в акції компанії Microsoft, сім цілих майже три десятих в акції Apple, три цілих сорок п'ять відсотків в акції Amazon, і загалом в топ десять компаній, бачите, заінвестовано тридцять один цілих п'ятдесят три відсотка всіх своїх грошей.
Тобто можете побачити, які компанії взагалі входять. Ну і загалом, крім тих компаній десятьох, є ще інші чотириста дев'яносто вісім інших компаній. Щоправда, в них заінвестовано прям дуже і дуже маленька частина грошей. Ну і власне є даний E T F, називається Vanguard S and P п'ятсот, а є так само S P D R. Він так само відслідковує даний індекс, і він, його результати будуть ідентичні індексу. Можете подивитися, за п'ять років повернення E T F, е, ну, загальний відсоток повернення E T F за п'ять років вісімдесят п'ять відсотків, а індексу S and P п'ятсот за останні п'ять років сімдесят дев'ять відсотків. Тобто, в принципі, можете подивитися, що результат навіть кращий, як сам індекс показав за цей період часу. Е, ну і загалом, яку компанію обрати, чи одну, чи другу? Вибирайте любу. Чесно кажучи, я би обрав, в принципі, Vanguard S and P п'ятсот V O O, оскільки оплата за користування, скажімо так, активами, які знаходяться в даному E T F, є менша нуль цілих нуль три відсотка, а, наприклад, в spy нуль цілих нуль дев'ять десятих. Тобто даний E T F по факту в три рази дорожчий від нашого V O O. Але, до речі, не переживайте, ви ніяких грошей не вплатите, просто дані відсотки, скажімо так, будуть автоматично втримуватися. Ну і ви просто можете побачити тільки різницю в дохідності цілого E T F. І, до речі, подивіться, ніби здається така різниця нуль цілих нуль три, а там нуль цілих нуль дев'ять десятих. Але подивіться, V O O за десять років дав нам сто шістдесят чотири відсотка, а S P D R за цей період часу дав сто п'ятдесят дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих. Тобто, по, по факту, десь на половину відсотка менше, скажімо так, як даний E T F. До речі, як його купити? Подивіться, заходите до свого брокера, у мене, наприклад, це Interactive Brokers, вписуєте тікер, тікер, тікер – це скорочена назва, тобто V O O – це, власне, даний тікер, наприклад. Вписуємо просто собі V O O в пошук нашого брокера. В моєму випадку це Interactive Brokers, вибираю тут Stocks, натискаю, і можете побачити таку інформацію, до речі, що я чомусь тут мала, мала б бути кнопочка купити і продати, але їх нема. Чому? І тут, бачите, є таке червона, червоне, червоний кружочок і пише, що цей продукт регулюється там кіт, немає документу на англійській мові, і тому ми не можемо купити даний E T F. Одразу дуже дивно, але це нормально, бо вже досить таки давно існує таке правило, що резиденти Європейського Союзу не можуть купувати американські, американські E T F. Тому ми маємо іншу альтернативу. Бачите, до речі, я так само є резидентом Європейського Союзу, тому не можу купити даний E T F, але в нас є альтернативи. Дані альтернативи можемо собі знайти на такому сайті, який називається Just E T F. Це Пам'ятайте, запам'ятайте собі цей сайт, бо він вам буде корисний, якщо будете шукати якісь інші E T F, так само для громадян Європейського Союзу. Тут я собі вписав найкращі E T F на індекс S and P п'ятсот, і мені тут відкрило сторінку, і можемо подивитися, наприклад, найкращі E T F, найбільші E T F, які інвестують, скажімо так, в індекс S and P п'ятсот. І давайте подивимося, власне, тут фонд в євро. Подивимося в найбільший E T F фонд, який інвестує в індекс S and P п'ятсот. Він називається iShares Core S and P п'ятсот UCITS E T F A C C. A C C – це, власне, Accumulation E T F, тобто, купуючи даний E T F, ви не будете отримувати жодних дивідендів, бо дивіденди, які будуть виплачуватися тими компаніями, які є в складі даного E T F, будуть назад реінвестовуватися в ті самі компанії. І таким чином буде збільшуватися капіталізація і вартість самого е, даного E T F. Ну і звісно, ми можемо тут собі подивитися таку інформацію, як яка оплата нуль цілих сім відсотка, е, Accumulation, так як я вам казав, що він не виплачує дивіденди, розмір фонду і скільки компаній входить до фонду. І звісно, фонду. І звісно, якщо ми собі відкриємо Holdings, ну, то можемо побачити ту саму картину, тобто ті самі компанії, як і в тих V O O або е, spy, Microsoft сім і три відсотка, Apple сім і два і так далі по спадаючому. Ну і загалом, як купити даний, наприклад, E T F. Якщо я візьму собі просто оцю назву, беру контр-C, наприклад, і контр-V, тобто копіювати і вставити, ну мені, бачите, no result found. Як його купити? Ну, бо ну, це дуже, дуже таке дивне питання, можливо, бути для початківців, але, але все-таки, як його купити? Подивіться, дуже просто. Ви собі гортаєте на даному сайті, від, відкрили даний E T F, він вам сподобався, ви хочете його купити, гортаєте тут собі до низу, ще нижче, нижче, нижче. Переходимо через всі, то бачите всю інформацію, волатильність і тому подібне. Ну і власне можемо побачити, де він листингується, тобто на якій біржі ми можемо його собі купити. І тут відображається валюта, в якій торгується даний E T F фонд. І можемо собі купити, наприклад, в валюті там в фунтах, в євро, навіть в принципі в доларах. І дивіться, наприклад, щоб купити даний E T F в фунтах на лондонській біржі, нам потрібно скопірувати даний тікер. Тікер, і тут собі беремо просто контр C, копіювати, копіювати і собі вставляємо тут. І бачите, мені одразу знайшло, це S P один, звіряємо, чи тут, тут точно то. Заходимо сюди, stock, і все. І можемо побачити, що даний E T F ми можемо собі спокійно, спокійно купити. Не дивуйтеся тут, що тут цифра незрозуміло, яка аж тридцять дев'ять тисяч чотириста один, оскільки це в фунтах відображається трішки інакше. І якщо ми купимо, наприклад, одну акцію даного E T F, то власне ми заплатимо не тридцять дев'ять тисяч чотириста один фунт, а всього-навсього триста дев'яносто, там, триста дев'яносто три фунти. Так що просто тут відображається там до тисячі, якось дуже таки дивно на даній, наприклад, біржі. Але ми можемо собі купити в фунтах. Звісно, ми можемо собі купити в іншій валюті. Наприклад, можемо купити собі в євро і можемо купити на різних біржах. Можемо купити на німецькій біржі, можемо купити на Борса Італіана, тобто там на біржі в Італії. Наприклад, давайте візьму біржу Gettex, тобто німецька біржа, S E X R вісім називається даний E T F, дана, дан, даний тікер. Собі беремо, вставляємо і знаходимо iShares Core S and P п'ятсот і B I S два, Stock. І можемо побачити, що на даній біржі ми можемо купити той самий E T F за чотириста п'ятдесят сім одиниць, а в якій валюті, до речі, в євро. Так. Ну і все, тут собі натискаємо Buy, вибираємо, наприклад, там лімітна ціна, наприклад, по маркету, вибираємо, скільки ми хочемо собі купити штук, одну, наприклад, і купуємо. Досить таки просто і нема взагалі проблем. Ну і так само можемо купити собі, наприклад, в доларах, бо, в принципі, в доларах ми теж можемо інвестувати, скажімо так. І, наприклад, в моєму випадку, так як в мене валюта мого брокерського рахунку Interactive Brokers саме долар, то мені би було найкраще купувати, власне, в доларах. Ну і я це можу зробити. London Stock Exchange в доларах називається тікер C S P X. Я беру його собі, копірую. Тут заходимо сюди, вставити. Ну і перше це S P X, Stocks. І можемо побачити п'ятсот один долар двадцять вісім центів. Той сам індекс, все то саме. Звісно, відображаються різні цифри, ну але це в перерахунку на різну валюту. Там в євро, там в доларах, там в фунтах і тому подібне. Але по факту ми можемо собі купити, звісно, наприклад, одна штука. Давайте виберу собі тут по маркету, бачите, п'ятсот один долар двадцять шість центів. Купуючи одну дану одиницю даного E T F, по факту я купую індекс S and P п'ятсот, тобто тих самих п'ятсот тих п'ять компаній різних. Так що, в принципі, на даному сайті можете знайти і не тільки, наприклад, компанії, пов'язані з індексом S and P п'ятсот, а там якісь інші. Дуже крутий сайт, всім рекомендую. Якщо відео сподобалося, було корисним, прошу ставити лайк, а якщо ні, то прошу поставити дизлайк. Всім дякую, па-па.